Про те, що Путін готовий говорити з Макроном. Про це заявив речник Путіна Дмитро Пєсков. Він, Макрон, сказав про готовність говорити з Путіним. Тут дуже важливо, напевно, згадати те, що сказав президент на прямій лінії. Він також висловив готовність вести діалог із Макроном. Тому, якщо є обопільна політична воля, то це можна тільки позитивно оцінити, сказав речник Кремля. Власне, також була інформація, що, за словами Пєскова, Макрон заявив про готовність до розмови з очільником Росії Путіним. У відповідь, стверджує представник Кремля, Путін також висловив готовність до діалогу з французьким президентом. Ну і будемо спостерігати за подальшими подіями, адже знаємо, що президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Європі слід відновити діалог з Путіним для досягнення миру. Він наголошує на важливості прозорості та координації з Україною у цьому процесі. Ну і, власне, вже наш президент Володимир Зеленський також прокоментував ідею Макрона відновити діалог з Путіним, що ж, власне, каже президент України. Український лідер вважає, що нині найкращим є формат, коли Штати виступають медіатором між РФ з одного боку і Україною, яку підтримують союзники. Президент Франції Макрон заявив, що якщо США не вдасться зупинити війну в Україні, Європі доведеться знайти спосіб взаємодіяти із російським диктатором Володимиром Путіним. На що український президент Зеленський заявив, що воліє зберегти участь США у мирних переговорах. Про це він, власне, сказав під час онлайн-спілкування з журналістами в суботу, 20 грудня. Знаємо, що справді пролунало дуже багато цікавих та важливих зауваг. Зеленський підтвердив, що Макрон справді порушував питання про подальші дії у разі, якщо США не вдасться зупинити Росію. Я йому сказав і ще раз це повторю відверто. Треба боротися за Сполучені Штати Америки, треба боротися за формат, коли ми з усіма союзниками, і є Америка як медіатор, і є союзники європейці, які підтримують нас, додав він. На думку глави держави, у разі невдачі такого союзу, безумовно, всі будуть думати про інші варіанти, інший формат, але треба ще поборотися. І напередодні Макрон знову ж таки заявив, що Європа повинна знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з російським лідером. Ось що відповів Зеленський. Ну а тепер про інші новини стосовно Кремля і зв'язку з Сполученими Штатами, які тут проглядає зв'язок. Зокрема, будемо мовити про Віткофа і про те, що Кремль просунув його на роль головного перемовника Трампа. Про це, до речі, написало видання The Wall Street Journal. З приходом Трампа традиційні дипломатичні протоколи між Вашингтоном і Москвою були зруйновані. Стів Віткофф став ключовою фігурою у контактах Дональда Трампа з Росією. І, власне, як повідомляє The Wall Street Journal, бізнесмен отримав цей статус завдяки зусиллям Москви, де його вважають зручним та некомпетентним у геополітиці партнером.
Попри відсутність досвіду в міжнародних справах, Віткофф спочатку призначався спецпосланцем на Близький Схід. Однак зусиллям Кремля він був переорієнтований на російсько-український напрямок. У результаті Стів Віткофф фактично витіснив більш професійного Кіта Келлога, якого російська сторона відкинула через його проукраїнські погляди. За останній рік бізнесмен 6 разів відвідував Ерефію, при цьому жодного разу не відвідавши Україну. Журналісти зазначають, що з приходом Трампа традиційні дипломатичні протоколи між Вашингтоном і Москвою були зруйновані. Наразі Штати не мають ані посла в Росії, ані відповідального за європейські справи в Держдепі. Віткофф став єдиним каналом зв'язку з Кремлем, ігноруючи при цьому пропозиції ЦРУ щодо проведення професійних брифінгів. Навіть спеціальна група в Держдепартаменті, створена для його підтримки, майже не отримує звітів про результати його візитів. І за даними джерел, російський диктатор особисто аналізував оточення Трампа і обрав Віткоффа за його особисту відданість президенту та готовність приймати російський наратив. Під час їхньої першої зустрічі Путін кілька годин читав бізнесмену лекції з історії, що для нього є звичною поведінкою, і оцінював його реакцію. Щоб продемонструвати нібито поступливість Ерефії, Москва навіть звільнила ув'язненого американського вчителя Марка Фогеля. Це спрацювало. Після наступних зустрічей Віткофф почав активно транслювати тези про те, що Росія щиро прагне до миру. Як відомо, президент США Трамп заявив, що його спецпосланець Стів Віткофф не мав глибоких знань про країни, з якими йому довелося працювати, зокрема про Росію та її кордони, коли був залучений до переговорних процесів. Тобто бачимо, що загальна інформація про історію нашого світу для нього була невідомою, і він сумнівався, де саме проходить межа, де проходить кордон між Росією та Україною. І це, звичайно, для них дуже суперечливе питання, яке потребує розв'язання, і не все так однозначно, як то кажуть. Власне, на фоні цього важливо обговорити, що каже Зеленський, адже знаємо, що вчора пролунало дуже багато заяв. Тож Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», також поділився інформацією про те, що казав Зеленський. Слухаємо.
Ну і тепер трішки деталей, друзі, про вибори, адже ці всі тези лунають паралельно. І це дуже показовий момент. Вчора Путін на своїй кривій лінії сказав про те, що треба, щоб українці, які на території Росії та підконтрольних територіях Росії, голосували на цих виборах. Ну, звісно, це маячня, і цього не буде. І президент з цього приводу сказав, що виборів на неконтрольованих Україною територіях не буде. Виборів до українського парламенту чи президентських виборів. Ну, дійсно, цього не може бути. Він говорить наступне. Голосують громадяни України, які знаходяться в Україні на контрольованих українських територіях. Тут можемо забезпечити чесні, прозорі вибори. Також є практика закордонних голосувань. На неконтрольованих Україною територіях не можуть проводитися вибори до українського парламенту і президентських виборів. Бо зрозуміло, як вони будуть проводитися, як завжди це робить Росія. Ну, однозначно так.
Також Зеленський наголосив, що важливо забезпечити можливість для голосування військовим, які нині захищають нашу державу. Зеленський допускає вибори в умовах воєнного стану. І я думаю, що вони будуть підводити під це все. Хоча чим далі, тим більше лунає думок та навіть окремих спікерів з Офісу, що вибори треба проводити після досягнення угоди про припинення вогню, тобто після завершення війни, після її замороження. Ну і як би там не було, але нині вже чіткі ознаки того, що справді це питання дуже актуальне. Чи будуть вибори? У мене особисто 100% впевненості в цьому немає. Але однозначно, якщо буде досягнуто угоди про замороження війни, вибори точно будуть. Тобто це речі взаємопов'язані, але в будь-якому випадку Зеленський демонструє сьогодні американській стороні, зокрема Дональду Трампу, що він його чує, що він готовий, що процес рухається. Але, от, чесно кажучи, в мене є сумніви, що є велике бажання в Офісу проводити ці вибори загалом. І також Зеленський прокоментував коментар окремих депутатів від «Слуг народу», якою може бути мирна угода. Він знову повторюється з тим, що угода має бути не на папері, а справді, на практиці. І він говорить наступне. «Я не дуже в курсі того, про що ви кажете», відповідав він на запитання журналістів, коли йому сказали, що, мовляв, ваші депутати стверджують, зокрема Давід Арахамія, що угода буде поганою або дуже поганою. Зеленський говорить наступне. Про цитати відомих дипломатів, про яких ви сказали, ну, певне, з іронією, що угода може бути погана або дуже погана, або її може не бути. Він сказав наступне: мир краще, ніж війна, але не будь-якою ціною, бо ми вже сплатили високу ціну. Для нас важливий мир справедливий, міцний, щоб його не можна було порушити ще одним бажанням Путіна. Тому не просто угода. Вона хороша, погана, питання для кого? Що він мав на увазі? Для кого хороша, для кого погана? Я не хочу це, чесно кажучи, характеризувати. Її може не бути, її сьогодні немає, угоди сьогодні немає. Вона є тоді, коли не тільки на папері, коли вона підписана лідерами, коли війна зупинена.